Ми чітко усвідомлюємо, що війна пішла на виснаження, і я особисто найбільше чого хочу, найбільше чого мрію, щоб 26-й рік нарешті став роком миру. Поживемо, побачимо, як буде. Але що для мене все-таки перемога? Я думаю, що даремно відмовилися від цієї тематики, тому що українське суспільство не може вічно жити в стані постійного стресу і стані невизначеності. Нам треба біля чогось гуртуватися. Ну, на мою думку, нам треба гуртуватися біля української національної ідеї консолідуючої. Нам треба гуртуватись відносно нашого образу майбутнього, а яке воно буде, те майбутнє в нас? Тому що всі війни рано чи пізно закінчуються, ця війна так само закінчиться. А яке майбутнє чекає українців? А що буде після війни? Буде розруха, буде збільшення злочинності, чи будуть якісь прекрасні речі? Я особисто усвідомлюю, що період буде непростий після завершення війни, але нам буде по плечу, скажімо так, справитися з всіма трудностями, якщо ми будемо консолідуючі між собою, якщо ми будемо в єдності, знаєте, як отой моноліт. По суті, це те, заради чого ми всі ці 4 роки вистояли відносно такої, ну, потужної в військовому плані і економічному плані країни-агресора, як Росія.